Друзі, привіт! Сьогодні маю для вас новий вишуканий пляцок із назвою «Сакура». Він виходить дуже смачний, в ньому м'якесенькі ніжні коржі, які чудово поєднуються із вишневим кремом та желе. Спочатку готуємо рожевий бісквіт. Для цього білки збиваємо у легку піну, додаємо цукор і продовжуємо збивати до утворення стійкої та пишної маси. Далі додаємо жовтки і продовжуємо збивати. Тоді додаємо борошно з розпушувачем і вишневий кисіль. У мене ось такий польський кисіль, його можна замінити кукурудзяним крохмалем у тій же кількості. Та замішуємо тісто на низьких обертах міксера. В результаті виходить ось така пишна бісквітна маса. Перекладаємо її у форму, застелену пергаментом. І випікаємо при температурі 170 градусів приблизно 40-50 хвилин. Для макового коржа спочатку збиваємо білки. Додаємо цукор і продовжуємо збивати до стійкої пишної маси. Тоді додаємо жовтки і збиваємо все разом. Тоді додаємо борошно з розпушувачем і також додаємо пропарений перемелений мак. Можна користуватися готовою маковою масою, тільки важливо, щоб вона не була занадто рідкою. Довго збивати не потрібно, лише щоб всі інгредієнти об'єднались. Перекладаємо тісто у застелену форму та випікаємо при температурі 170 градусів приблизно 40 хвилин. У коржі забираємо ось цю верхню плівку, щоб пляцок потім добре нарізався і не розпадався. У каструлю з товстим дном наливаємо молоко. Додаємо цукор і додаємо вишневий пудинг. У мене ось такий пудинг, можна замінювати його крохмалем. Перемішуємо і відправляємо це все варитися на маленькому вогні, постійно помішуючи. Як тільки ця маса почне закипати і стане густішою, забираємо її з плити. Накриваємо кришкою і охолоджуємо до кімнатної температури. Для крему м'яке масло збиваємо, по ложці додаючи пудинг. Два пакети вишневого желе заливаємо кип'ятком. Перемішуємо і залишаємо, щоб желе охолонуло до кімнатної температури. Коли все готове, складаємо пляцок. На низ у нас піде маковий корж, його просочуємо молочним просочуванням. Далі викладаємо наш крем. Трішки крему залишаємо, щоб змастити пляцок збоку.
Та кладемо наш рожевий корж. Злегка притискаємо, щоб крем і корж схопились. Цей корж також просочуємо. І збоку також змащуємо кремом. Далі викладаю на пляцок розморожені вишні. Можна також використовувати вишні у власному соці. І кладемо на пляцок желе, яке вже почало схоплюватися. Дуже важливо, щоб желе було такої гелеподібної консистенції, інакше воно буде стікати з пляцка або просочиться між коржі. Ось таким чином покриваємо всю поверхню пляцка.